Капеланське благословіння на 4 січня 25 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо слова: «Не бійся, мале стадо, бо Отець благозволив дать вам Царство Небесне». І потім каже: продавайте ваші скарби і міняйте їх на скарби небесні, тобто творіть милостиню, роздавайте те, що маєте. І потім говорить про те, що будьте пильні і чекайте Господа або Господаря завжди, в будь-який момент, чи то вночі, чи то вдень, чи то ви працюєте, чи то відпочиваєте, будьте готові, готові прийняти Царя Небесного, який прийде до вас. Тобто друге приходження Ісуса Христа. Ці слова говоряться для того, хто хоче Царство Небесне, хто до нього прагне, хто розуміє, в чому цінність його, і бажає до нього наблизитися, взяти, опанувати його, ту спадщину, яку Господь, Отець Небесний, дає кожному своєму сину. І каже при цьому своїм вірним, що не бійтеся, все це станеться, ви це зможете зробити, у вас будуть сили, у вас будуть можливості. І навіть ті перепони, які можуть виникнути, ви будете долати. Тільки не бійтеся, крокуйте цим шляхом, робіть справу. І тут мені пригадуються слова його, що якщо у вас не вистачить сили, то я вам завжди додам. Нібито, що цю справу я і ви, тобто ми, повинні робити разом. Ви думаєте, що в цьому шляху, який або тягарі цього земного життя, який кожен несе, Вистачить сили кожного з вас? Ні, не вистачить. Ви на себе і не полагайтеся, не покладайтеся. А ви беріть ту ношу, яку можете тягнути, а всі іншу <clears throat> важкість, основну, найбільшу, я понесу. І коли ви будете мені довіряти і не боятися братися за цю працю, то я завжди його підніму і допоможу. Як тільки побачу, що ви цього прагнете, що ви цього шукаєте, що ви в ці двері стукаєте, то я їх відкрию, і знайдеться те, що ви шукаєте, тому що я з вами йду. Ми взяли руку в руку і з Господом, і Його сила перейшла в нас. І тоді ті тягарі, які я не зміг підняти, піднімаються. І ті перепони, які не мог перейти, переходяться. Ті місця або те, що мені треба було шукати, знаходяться. Двері відчиняються. Але це лише в тому випадку, коли я з ним іду. Але першим, що я повинен зробити, зробити кроки свої, не боятися зробити кроки. Ми всі любимо 90-й псалом, коли там пафосно говориться, і 1000 ліворуч тебе впаде, і 10 тисяч впаде, і ти будеш дивитися, як це станеться. Але для того, щоб впало 1000 і 10 тисяч, я повинен не боятися і вийти на неї самостійно, нібито, а насправді з Господом, і стати перед ним і сказати: я з вами воюю, а не, як тільки покажеться, збігти, побоявшись. І тоді моя сміливість навіть і в цьому випадку, тобто Божа сила запрацює, коли я стану, коли я не буду боятися і стану на боротьбу. І буду боротися, не ризикуючи своїм життям, думаючи, а може Господня сила забариться. Ні, я повинен все одно стати. Тобто віддати своє життя рішенням своїм. На цю стезю, на цю дорогу, дорогу до вічності, дорогу там, де є його оселі, його вечеря і його радість вічна. Амінь.